Чи багато знає сучасне покоління про прапор перемоги? Далеко не вся молодь обізнана в історії і мало цікавиться минулим. Знамено перемоги – штурмовий прапор сто п'ятдесятої ордена Кутузова другого ступеня Ідрицької стрілецької дивізії, встановлений першого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на будівлі Рейхстагу в місті Берлін Олексієм Берестом, Михайлом Єгоровим та Мелітоном Кантарія. Символізує перемогу Радянського Союзу над нацистською Німеччиною у Великій Вітчизняній війні. У ніч на друге травня за завданням командування, переодягнувшись у форму радянського полковника, Олексій Берест особисто вів переговори із залишками гарнізону Рейхстагу і змусив їх до капітуляції. На відомому фото прапор перемоги над Рейхстагом зображені зовсім не Берест, Єгоров і Кантарія. Знімок був зроблений за завданням фотохроніки ТАСС фотохудожником Євгенієм Халдєєм другого травня сорок п'ятого року. Він власноруч створив чотири прапори з червоних скатертин. Встановлені вони були на різних будівлях, в тому числі і на головній будівлі нацистів. В ході штурму над Рейхстагом було поставлено декілька червоних прапорів, але прапором перемоги вважається знамено, укріплене саме Берестом, Єгоровим і Кантарія. Ось така історія прапора перемоги. Тепер його копія мандрує районами Харківщини. Чекали на нього і в Первомайському. Вихованці школи мистецтв робили замальовки самого урочистого заходу. До меморіалу «Вічний вогонь» поступово підходили колони місцевих організацій та установ. І ось нарешті приїхали гості з міста Лозова. Ветеранів гостинно зустрічали хлібом-сіллю. Ще трохи очікування, і от всі бачать, до місця призначення наближається прапор перемоги. Його ветерани з Лозової передають у дбайливі руки первомайських захисників вітчизни. А далі лунають вдячні промови від представників влади Лозівщини та Первомайщини.
Майже не було жодного обеліска, де б не побувала наша делегація, не побувала естафета. І діти, і вдови, і ветерани війни, а їх залишається все менше і менше. Всі були на цих мітингах. Миру і злагоди в нашій землі, розквіту, соціально-економічного розвитку. Хай народжуються діти, хай побільше буде сміху.
Проведение в Украине эстафеты «Слава защитникам Отечества», посвященной шестьдесят пятой годовщине Победы в Великой Отечественной войне, яркое свидетельство того, что не угас в народе патриотический дух, жива память о героях, сражавшихся за фашистскими захватчиками в различных уголках Советского Союза.
Мы помним, что земля Первомайщины щедро полита кровью советских воинов, что за победу в жестокой и кровопролитной войне пришлось заплатить огромной ценой.
Це нагода ще раз окунутися У ті часи, у ті полум'яні роки травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли наші бійці Єгоров і Кантарія, а також лейтенант Берест вогрузили знам'я над ворожим Рейхстагом. Таким чином ознаменували велику побі-, побєду та, е, закінчення самої кровопролитної, самої жорстокої війни, е, на землі. За ваш подвиг, за мирне і щасливе.
Ветерани міста яскраво пам'ятають День перемоги, День визволення. Всі вони були в різних містах, селах. Відчуття та спогади про той славетний день теж різні.
Помню, дітка. У мене повен госпіталь ранитих було. А нам не звістили ще, що побіда, а в лісу госпіталь вже. Так ми як кричали, так я й і вмру, так я її не забуду.
У меня такое было положение, что нас быстренько погрузили в эшелон и на, на восток. Так что никакого праздника не было.
Ну как, для всего народа День Победы – это большой день, большая радость. Как мы рады были, когда девятого мая мы Прагу брали. Как мы рады были, что живые остались.
День для меня жизнерадостный, яркий, солнечный. Я его встречал в Бромберге. Так, и после этого, значит, мы, когда уже был примерно через полмесяца в Берлине, так, то я воочию убедился, все, что показывают в кинофильмах, это на самом деле. И очереди за водой, и все дома в Берлине были полностью разбиты. И в каждом этаже, в каждом оконном проеме, первый этаж был американские флаги, второй этаж был а, французский, а третий этаж был русские. Так и четвертый этаж английский. Во всем Берлине. И еще что интересно, вы знаете, э, запоминается такой момент, когда в то время еще стоял такой смар и тяжелый запах в Берлине, что мы ехали вот так. Берешь вдох, сделал, и сколько есть возможности ехать с этим достаточным количеством воздуха, а потом опять быстрый выдох и быстрый вдох. Так мы проезжали по Берлину. Вот эти, вот эти времена мне напоминают сегодняшний день. Я ими живу. Такой же солнечный день. Все, все присутствующим, которые здесь, я бы пожелал здоровья, счастья и таких солнечных дней.
Прапор десятого червня гостював в Первомайському краєзнавчому музеї. Там його також гідно зустріли. В експозиційному залі було встановлено прапор, всі могли подивитись фотоальбом. Там містяться знімки з інших районів Харківщини, де перебувало знамено перемоги. З одинадцятого по вісімнадцяте червня естафета рушить селами Первомайського району. А фінішуватиме вона у Харкові двадцять восьмого жовтня дві тисячі дев'ятого року, в день шістдесят п'ятої річниці визволення України від гітлерівських загарбників.